Чи були ви колись свідком істерики дорослої людини? Я бачила, як жінка зайшла до піцерії о 9 ранку, в якій я працювала, і кричала на нас, тому що ми більше не подаємо пепероні. Очевидно, для неї це було настільки жахливо, що зіпсувало не тільки її день, але й усе життя. Вона присягнулась ніколи сюди не повертатися і вибігла звідти. Ми з начальником стояли в шоці. Ми ніколи не припиняли подавати пепероні. Нам усім було по 18, отже, технічно ми були дорослі. У будь-якому випадку, та дівчина, яку я знав у коледжі, була типовою розбещеною багатою дівкою. Це був початок першого курсу в гуртожитку, і я був у компанії її друзів, але на той момент ми справді не знали її достатньо довго чи достатньо добре. Це був її день народження, і вона хотіла, щоб усі її друзі пішли на вечерю в хороший ресторан, щоб відсвяткувати з нею. Але ні в кого з нас не було машин, тому що ми всі жили в кампусі. Група була надто великою, щоб викликати Uber для всіх, тому хтось запропонував нам просто сісти на автобус до ресторану. Вона злякалася, тому що ніколи не їздила на громадських автобусах, але ми всі поїхали. До ресторану було 10 хвилин їзди. Ми всі сидимо за столом і насолоджуємось, і раптом ця сука починає ридати, тому що їй так огидно і соромно, що вона мусила їхати автобусом на свій власний день народження, наче це роблять лише бідні люди. Я просто не міг уявити собі, наскільки вона розбещена, тільки зіпсувала настрій. Касир, з яким я працював, щойно заробив величезну комісію за багатомільйонну іпотеку. Дехто з нас переконав його, що він повинен пригостити нас вечерею, тому що ми йому допомагали. Нас було четверо: касир і три жінки з допоміжного персоналу. Ми всі пішли в місцевий паб. Президент банку був там, що не було чимось незвичайним, він обходив усі подібні місця після роботи. Він підійшов, щоб привітатися, і коли він дізнався, чому ми тут, він розлютився, що його не запросили. Почав кричати на нас і стукати кулаками по столу, а потім повернувся до своїх друзів у барі. Ми вирішили, що він жартує, він ніяк не міг розсердитися на нас за це, тож вирішили, що нам теж буде смішно. Ми запитали у офіціантки, чи може вона принести йому рахунок, а потім зробити вигляд, що помилилася, і забрати його у нього. Вона теж подумала, що це смішно, тож погодилась. Він не жартував. Я ніколи в житті не бачив такої публічної істерики у дорослого чоловіка. Він кричав на нас, поки ми не встали і не пішли, і не дозволив нам забрати рахунок. Наступного ранку я пішов на роботу, і мій бос, який мав бути з нами в пабі, але придумав якусь відмазку, виходив з офісу президента банку і, щоб не сваритися перед жінками, запитав, чим ми так розлютили президента, що він намагався наказати моєму босу звільнити хлопця, який отримав комісію. Пізніше ми це зрозуміли. Завдяки цій комісії касир заробив того року більше грошей, ніж президент банку.
Жінка встала посеред польоту і сердито, голосно вимагала, щоб вони приземлилися і негайно випустили її з літака, оскільки вона вважала, що стюардеса була грубою. За її словами, вона відмовляється витрачати гроші на авіакомпанію, в якій працюють такі грубіяни, і не збиралася проводити в літаку ні хвилини більше. Вона почала дуже агресивно кричати, а персонал спокійно намагався пояснити, чому вони не можуть приземлитися. Зрештою, її заспокоїли. Вони могли дозволити їй приземлитися. Тільки їй. Кілька років працював охоронцем, бачив істерики дорослих майже щодня. Був один чувак, який перетнув мотузкові бар'єри та купу знаків до майданчика, який був чітко позначений як заборонений для загального використання. Він почав їсти якісь закуски, які були призначені для інших. Після того, як я просто попросив його залишити територію, тому що він не повинен був бути там, чувак злякався. Він почав кричати, що у нього проблеми з владою, і що я поняття не маю, хто його тато, і так далі, і так далі. У будь-якому випадку, пізніше він опинився під арештом за незаконне проникнення. Подобаються такі історії? Тоді накидайте 300 вподобайок на це відео і вийде друга частина. Зі мною траплялося кілька випадків, коли я працював на прилавку гастрономів у Safeway. Гастроном зачиняється раніше, ніж магазин, тому що потрібно багато часу, щоб помити і продезінфікувати все від фритюрниць до слайсерів. Першою згадується істерика, коли хлопець зайшов приблизно за 5 хвилин до того, як я мав вийти. Він каже нам, що йому потрібно багато смаженої курки, 10 порцій по 8 шматків. Ми з колегою миємо підлогу. Контейнер вимикають і чистять, салати накривають, а фритюрниці зливають олію. Очевидніше сказати про те, що ми закриті, могла тільки неонова вивіска над нашими головами з написом про це. Ми йому кажемо, що не можемо виконати його замовлення. Він стає божевільним. Я ніколи не бачив такої бурхливої реакції. Я припускаю, що у нього був поганий день, і ми були бідолахами, на яких він хотів виплеснути емоції. Він кричав, що ми ліниві та некомпетентні, та за секунду можемо увімкнути чортові фритюрниці. Просто ввімкніть їх і приготуйте мою чортову курку. Мій колега намагається використовувати свій глибокий заспокійливий голос, щоб пояснити, що навіть якщо ми наповнимо фритюрниці, потрібно багато часу, щоб нагріти їх до потрібної температури. Хлопець іде, і ми думаємо, що на цьому все закінчилось. Підходить менеджер, питає, що трапилось. Ми кажемо, що все гаразд, і вона повертається до себе. Ми майже закінчили, коли сердитий хлопець повертається. Навіть нічого не кажучи, він висмикує коробку з холодильника і починає кидати в нас усі салати. Обличчя мого колеги було в салаті з капусти, а мені він поцілив у ногу салатом з морепродуктів. Після салатів він бере м'ясо і починає кидати його на підлогу. На цей раз менеджер встигла. Потім розлючений хлопець пробігає повз неї та виходить із магазину. Але поліцейська дільниця була буквально поруч, тому він навіть не дійшов до своєї машини, перш ніж його зупинили.
Так, ми висунули звинувачення. Ні, запах морепродуктів я так і не зміг вивести з мого робочого взуття. Працював охороною в Макдональдсі. Деякі з істерик, які я бачив від дорослих о 3-й годині ночі, справді дивують. Зазвичай просто важко не сміятися над ними, щоб не зробити ще гірше. Моїм улюбленцем був хлопець, який не міг скористатись туалетом, тож вкинув їжу на підлогу і вибіг на вулицю. Потім він спробував повернутися, але йому не дозволили. Він вважав, що йому повинні повернути гроші за їжу, яку він кинув. Годину стояв на дворі і кричав. Боже милостивий, у мене є така історія. Колишня дівчина друга, тоді їй було 24, приблизно 12 років тому, у пабі перед закриттям. Вона спробувала купити напій, але їй відмовили, тому що вона вже випила забагато, вона була помітно п'яна. Її реакція. Кидання склянками у барменшу. Звинуватила барменшу у тому, що та просто заздрить, що у мене більше цицьки, ніж у тебе. Водночас знімаючи свій топ, щоб продемонструвати вище згадані більші цицьки. Змітання всіх склянок з барної стійки, щоб розбити їх об підлогу. Ударила партнера коліном по яйцях за спробу її заспокоїти. Звинуватила двох хлопців за столиком позаду неї, з якими вона взагалі не спілкувалася, у тому, що вони її зневажають. Кричала на менеджера бару, що йому потрібно звільнити цю грьобану шльондру, яка тут працює. Кілька разів плюнула на підлогу. Повернулася до хлопців позаду неї та звинуватила їх у тому, що вони підсипали їй щось у напій, щоб зґвалтувати її. Кричала на випадкову дівчину з іншого боку пабу, що твій хлопець все одно хоче мене трахнути. Ударила мене по обличчю за те, що я намагався її заспокоїти. Пропонувала тій самій випадковій дівчині вийти на вулицю та битися з нею. Пропонувала хлопцеві випадкової дівчини вийти на вулицю та битися з нею. Пропонувала хлопцеві випадкової дівчини вийти на вулицю, щоб вона зробила йому мінет. Сказала хлопцю випадкової дівчини, що вона ні в якому разі не зробила б йому мінет, що вона краще вип'є сечі, ніж запхне його маленький зморщений мікрочлен собі в рот, і що це буде найкращий мінет, який йому коли-небудь робили. Перекинула два стільця через весь паб. Намагалася вкусити мене та мою подругу, коли ми намагалися фізично витягнути її з пабу. А вона кричить, що всі там покидьки, і вона повернеться, щоб спалити це місце. Поліцію викликали працівники пабу. Кричала на поліцію, коли ті приїхали, що двоє хлопців намагалися мене зґвалтувати, вони підсипали мені щось у напій і стягнули з мене топ. Сказала жінці офіцеру, щоб та пішла нахрін і що це не її провина, що ти така товста потворна сучка з обличчям троля. І не даєш мені повеселитися лише тому, що я молодша та гарячіша. Плювала в обличчя жінці офіцеру. Їй негайно надягли наручники і арештували за те, що вона плюнула поліцейській в обличчя. Звинуватила чоловіка офіцера в тому, що він обмацав її, коли він вів її до машини. Назвала мене та мою подругу зрадниками, тому що ми повинні бути друзями, а ми її не захищали. Їй буквально просто сказали: «Вибачте, я не можу продати вам більше алкоголю».
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чи були ви свідком подібних ситуацій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!